Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат пишається своїми працівниками, чия наполеглива праця та відданість справі є запорукою стабільної роботи підприємства. Одним із таких фахівців є Олександр Садіков, начальник групи цеху електротеплоконтролю та контрольно-вимірювальних приладів, чиє ім'я минулого року з'явилося на алеї гордості комбінату. Олександр Садіков працює на Полтавському ГЗК майже 10 років. В цеху ЕТК та КВП розпочав свою кар'єру 2016-го інженером з налагодження та випробування електрообладнання і релейного захисту. Очолив групу релейного захисту дільниці ЦВО на посаді начальника групи 2020-го. Чому обрали саме цю професію?
Складно відповісти на це питання. Ну, електричний струм – це завжди цікаво.
Різноманіття робочих завдань та постійний рух – ось що тримає в тонусі та додає інтересу до професії, ділиться Олександр, підкреслюючи динамічність своєї роботи.
Приходиться бувати в різних місцях. Я не знаходжуся постійно на одному робочому місці. ЦВО – це також велика дільниця. І приходиться постійно переміщуватися. Обладнання також відрізняється. Це і подобається в нашій справі.
Тобто для вас робочий день перетікає у вихідний непомітно?
Так.
Його безпосередній керівник Володимир Кузьменко знайомий з Олександром ще від 2005 року, коли вони працювали на іншому підприємстві. За словами керівника, він одразу побачив у Олександрові кваліфікованого спеціаліста, тому з часом запросив його на Полтавський ГЗК до цеху ЕТК та КВП.
Від його та його команди залежить в частині релейного захисту безперебійна робота ЦВО. На підстанціях ЦВО і по комбінату взагалі йде постійна модернізація, заміна старих аналогових реле на сучасні мікропроцесорні термінали відомих зарубіжних виробників. Так же само Олександр постійно підвищує свою кваліфікацію, він опанував наладку і конфігурацію цих терміналів. От, які б не були проблеми, якісь там, ну, ситуація help. От, то есть я знаю, що на Олександра можна завжди покластися, тому що роботу він виконає в повному обсязі. В колективі він користується повагою. Ну, на мою думку, він заслуговує нагородження Алея Слави завдяки своїй сумлінній праці.
2019 року в колективі з'явився Максим Гаврилов. З того часу їхні професійні шляхи нерозривно пов'язані. Колега Олександра відзначає його надійність та готовність завжди прийти на допомогу. Тож ми запитали Максима Гаврилова, чи відчуває він гордість за визнання професійних заслуг свого колеги.
Да, я думаю, він це заслужив.
Він працює, буває таке, що ну, бувають такі питання, наприклад, які до нас не стопроцентно наші, і буває таке, що він да, от пішли, зробимо, поможемо.
Потребують вирішення,
Да. Потрібно там з іншими цехами якось контактувати.
взаємодіяти.
І, ну, ми налажуємо ці контакти і пробуємо друг другу допомогти, щоб, в общем, обладнання працювало.
Розміщення фотографії Олександра Садікова на Алеї гордості стало заслуженим визнанням його багаторічної праці та відданості підприємству.
Гордість. Тобто те, що я роблю, значить, воно комусь потрібно.
На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, попри складні економічні обставини, особливо цінують кожного працівника, чия щоденна праця, відданість справі та професіоналізм залишаються головною рушійною силою підприємства. Саме завдяки незламності та згуртованості колективу комбінат продовжує свою діяльність.